Вітаю, шановні. Принесли мені тут таку калимуху. Треба було отвори просверлити. Гляньте, яка твердість. Ми спочатку почали сверлити, відповідно, сверло вмерло зразу, його заліпило, воно поплавилось. Але я вже один отвір зробив. Тобто тут така ситуація, що тут неправильно спроєктовано охолодження. Тобто охолодження зроблене повністю по контуру. Ніде воно не замкнуто і, відповідно, нема гарантії, що вода не піде по малому колу. Або по великому колу, але не буде гріти, верніше охолоджуватися ця сторона. Тобто треба зробити отвори і поставити між ними перемичку. Тобто ми тут зробили отвір, а тут поставимо перемичку і вона піде вже по такому контуру, а тут, відповідно, заглушки. А штуцера в цей отвір. Отака от у нас задачка цікава. Я використав для цього стару радіусну фрезу. Я її там трошки підточив, ніби під сверло. Так, ото після одного отвору гляньте, що з нею зробилося. Кромочок фактично нема. Зализало оці кромочки, що я там підточував. Нічого, я зараз їх ще раз поправлю, буду так, напевно, на кожен отвір поправляти, але ми зробимо. Якщо один зробило, то і решту вже зробимо. Ще хвостовик запиляв, зменшив діаметр його. І, відповідно, щоб воно не затерло хвостовиком вже в готовому отворі, бо це не сверло, воно не розбиває. І брати буду на оцю глибину фактично, щоб стружка мала де дітись.
Включив емульсію, щоб якщо навіть хвостовиком десь буде затирати фреза, щоб воно її там охолоджувало і вона не залипала стружка на самому сверлі чи то на фрезі. Звичайно, для твердосплаву охолодження то штука недобра, особливо в гартованому він там буде викришуватись, мікротріщини, але якщо там запре і заклинить оцю фрезу, це буде ще гірше, тому так, нарешті всі отвори готові. Трохи це зайняло часу, чесно кажучи. І тепер ще залишиться зробити тут різьбу і поставити перемички в тих каналах, щоб їх заглушити в тому місці.
Звичайно, мечиком тут нема чого робити, навіть, напевно, і твердосплавний тут викришиться. Тож ми зразу ставили на ерозію і палити тут різьбу. Не вистачало нам висоти ванни, щоб набрати повністю, то підключили шланг промивки в штуцер від охолодження каналу і відповідно запустили туди цей діелектрик. Так, перший отвір є. Видно? Не видно. Ми перевіряли, штуцер закручується. Так, ще одна робота, така сама. Треба буде зробити канали охолодження, але там вони будуть йти під кутом, тож доведеться використати от такі от регулюючі призми, верніше регульовані призми, собі виставити на кут.
І щоб під тим кутом поставити вже матрицю на самому верстаті. Дуже вони мене виручають, класна штука. Щось схоже було колись в станочних УСП. Є ноніус. Більш-менш точно можна собі виставити при потребі десь якісь такі речі. Кажу, воно мене досить виручає, оця вся оснастка. Хай китайська, але все одно. Верніше, не китайська, а тайванська. Так, значить, є така от форма. Тут вже було просверлено охолодження, але воно було просверлено трошки неправильно, тільки йдуть так і так канали, відповідно, форма добре не охолоджується рівномірно. Тому я зараз хочу просверлити канали ще під кутом і це все замкнути і вивести їх десь звідси штуцера. Вона вже гартована і в лещата не влазить, тож прийшлось вигадувати отакий от велосипед. Прикрутили до губок подовжені планки, щоб її стиснути, поставив на кутові ті регульовані призми, чи як їх назвати. І ще додатково, щоб його не звернуло, поставив отакий от упор. Зараз я його підіжму ще ключом. Бо я ще тут буду фрезерувати гнізда під центровку, ну, бо під кутом сверлити буде трошки недобре, бо може сверло повести. Відповідно, фреза буде йти, буде навантаження в ту сторону, щоб воно його десь не звернуло, бо зажато так собі, чесно кажучи. Хоча я вже такі речі так робив, але раз було таке, що деталь мені трошки звернуло якраз під час фрезеровки, тому я перестрахуюсь і поставлю ще отаку от підпору.
Прив'язувати буду від отворів, де була колонка. Тут зараз забив колонку, прив'яжуся відносно її центру, відносно верху, відповідно опущу систему координат на центр отвору. Таким чином написав під тим кутом програму, і воно все попаде в координату. Бо колись я прив'язував від цієї кромочки, але якби вона була гостра, а тут вже робили фасочку, тобто невідомо, якого воно там розміру, відповідно, може бути зміщення. Але якщо є гостра фасочка, я можу деколи прив'язатися і від неї. Вірніше, гостра кромка, а не фасочка. А так як є базовий отвір, точний, від нього зараз забазую і буде добре.
Також тій прес-формі ще треба зробити модернізацію, додати тут ребра жорсткості. Тож ще поставили, щоб пропалити оці реберцята. Так, а тут ми видобуваємо блакитний пил для зйомок третьої частини Аватара. Ну і ще для смурфиків може трошки залишиться. Ну а якщо серйозно, то до нас тут приїжджав гуру по пластмасах з Чехії. Він нам тут проводив семінар і порадив використовувати плити термоізоляції прес-форми від самого термопласт-автомату, особливо на гарячеканальних формах і на формах, де використовується термостат, щоб тепло від самої прес-форми не нагрівало плити, оці величезні термопласт-автомату. Відповідно, буде економія електроенергії і термостабільність самої форми буде краще. Ну, принаймні, так він нам це пояснював. Тож були закуплені спеціальні термоізолюючі плити. Щось там воно таке скловолокнисте, якийсь такий полімер, композит, щось з того плану. Тож треба буде наробити отворів під кожен термопласт-автомат, відповідно, і при потребі їх використовувати. Так сильно я тут не газую, бо виліт фрези такий великий, вона там дрібіжить. Так само до стола не доходжу 5 десяток, щоб стіл не зафрезерувати в ідеалі. Це треба було поставити на лист фанери, і можна було то все зробити наскрізь, а так залишається тоненька така плівочка 5 десяток, то я її вже ножом фактично вирізаю. І оцей блінчик, що залишається від фланця, народ вже собі казав, що буде використовувати, щоб пательню ставити, оскільки він термостійкий. Тож тут вже за ними черга влаштувалась. На тому все. Дякую, що дивились, і до нових зустрічей.